Слідуючий красунчик. Дуб Бергамо Карбон. Він не знятий. Отакі от характеристики. 3100, артикул 538 694, але в нас в наявності є десь до 120 метрів квадратних. Восьмірочка товщина, чотирьохстороння фаска. Захист від вологи зверху, знизу. Ось такий от. І ціна, яка в нього?
Тоже 740.
Теж по 740. Так що в наявності є прямо в Дніпрі. Кому потрібно, звертаємося. Навіщо переплачувати, якщо можна взяти. От такий от варіантик. Дуже гарнюній. Давайте попробуємо на підлогу положити, що підлога нам покаже в горизонті. Ось такий от відтіночок. Фаска в тон покриття чотирьохстороння. От так от виглядає. Ні. 740 гривень за квадрат. Отак він, мабуть, зараз скільки там? 1200 стоїть. І що, остався останній барбос. Ну, ще.